Це відео буде цікаве тим, хто при купівлі батарей хоче зрозуміти їхню якість, а також це відео міститиме багато універсальної та цікавої інформації про батареї. Адже щоб не було виробників неякісної продукції, потрібно всього-навсього перестати купувати неякісну продукцію. Ми розглянемо кілька способів перевірки батарей, від швидких та простих, які взагалі не потребуватимуть спеціальних інструментів, до більш складних. Також розглянемо варіант з частковою розбіркою батареї. Можна почати з візуального огляду батареї. Загальний вигляд батареї має бути охайним. Батареї між собою не повинні сильно відрізнятись ні виглядом, ні довжиною проводів і так далі, інакше це може вказувати на нестабільність та незрілість виробничих процесів. Для батарей під навантаження від 30 до 60 амперів мінімальна допустима товщина силового проводу 12 АВГ, а в ідеалі 10 АВГ. Ця інформація нанесена на сам провід. В американців, як зазвичай, з вимірами все дивно, тому тут чим менша цифра, тим товстіший провід. Як сам силовий провід, так і балансувальні провода повинні бути в силіконовій оболонці, вони гнучкіші, витримують підвищені температури, а також не ламаються на холоді. В ідеалі силовий роз'єм повинен бути оригінальний від фірми AMAS з ось таким характерним сірим ковпачком. Ще дуже популярні такі роз'єми з чорним ковпачком, то вони підробка. Неоригінальні роз'єми можуть мати гірший контакт та менший термін служби, та можуть приводити до перегріву роз'єму з подальшим його руйнуванням. Дуже важливо, щоб на дроні чи іншому пристрої, до якого буде підключатись батарея, також був оригінальний зустрічний роз'єм ТАТО від фірми AMAS. Будь-які вм'ятини на самих елементах, з яких виконана батарея, недопустимі та можуть привести до її виходу з ладу або навіть пожежі. Також кілька слів про типову конструкцію батареї, це допоможе краще розуміти, що ми і для чого будемо далі вимірювати. Зазвичай в назві батареї фігурує її конфігурація, наприклад, 6S2P чи 6S3P. У випадку 6S2P це означає, що батарея зроблена з шести груп елементів, з'єднаних послідовно, де кожна група складається з двох елементів, з'єднаних паралельно. 6S3P означає, що вона так само зроблена з шести груп елементів, під'єднаних послідовно, де кожна група складається вже з трьох елементів, з'єднаних паралельно. Ось напруга на кожній з цих шести груп нас буде досить сильно цікавити під час тестування батареї і може багато що нам розповісти про її якість. Далі одна з основних перевірок – це перевірити напругу на батареї в тому стані, в якому вона до вас потрапила. Це потрібно для того, щоб зрозуміти наступні речі. Що батарея має адекватний рівень заряду, в ідеалі наполовину заряджена, у такому стані вона найкраще зберігатиме свої властивості. Тобто близько 3,5 вольт на комірку або на групу запаралелених комірок. Це приблизно та напруга, з якою комірки, з яких складається батарея, виходять від заводу виробника. Якщо напруга біля 3,3 вольт на комірку, то це вже дзвіночок, адже це досить розряджена батарея і треба вимагати пояснень від виробника та подумати, чи варто її приймати.
Якщо напруга нижче 3 вольт на комірку, то це практично повністю розряджена батарея. Таку батарею потрібно відбраковувати, адже тривале зберігання батареї у розрядженому стані може негативно вплинути на її ємність чи внутрішній опір. Адже літій-іонні батареї зазвичай можуть дуже тривалий час зберігати заряд, інколи навіть впродовж років. Також найкраще заміряти не тільки сумарну напругу всієї батареї, а саме кожної індивідуальної групи елементів по окремості. Адже у випадку несправності напруга між запаралеленими групами елементів може відрізнятись. Дуже важливо, щоб різниця у напрузі між цими групами мала мінімальну різницю. В ідеалі вона повинна бути біля 20 мВ, це 20 тисячних 1 вольту. Максимальний допустимий показник 50 мВ, і навіть при таких цифрах це вже дзвіночок і бажано придивитись до такої батареї пильніше. Для таких вимірів можна скористатись кількома способами. Якщо у вас є зарядний пристрій для батарей, то він зазвичай вже має можливість показувати напругу кожної паралелі батареї по окремості. Інший спосіб – використати звичайний мультиметр і заміряти напругу між кожною парою балансувальних проводів. Це і буде напруга кожної паралелі батареї. Це практично те саме, що показує вам зарядний пристрій, і навіть точніше, адже в зарядному пристрої може бути шанс нерівномірного калібрування. У випадку ж з мультиметром калібрування не наскільки важливе, адже нас в першу чергу цікавитиме саме різниця між напругою комірок. Також можна придбати ось такий окремий пристрій для цієї цілі, він коштує всього кілька сотень гривень. Він має цікавий бонус та вміє відразу показувати різницю у напрузі між найбільш зарядженою групою елементів і найменш розрядженою. Але зважайте, що він також може мати певну похибку. Серед двох пристроїв, що я маю, один має похибку в 15 мВ, а інший біля 25 мВ, але для швидкої та грубої перевірки підійде. Відповідно, якщо цей пристрій показав аномально велику напругу між комірками батареї, краще ще раз перевірити звичайним мультиметром. Ще як варіант використовувати універсальну Smart BMS. Їхня особливість в тому, що вони досить точно вимірюють напругу комірок на всьому діапазоні, навіть найдешевші моделі. Ми якраз цей спосіб використовували в нашому саморобному тестовому навантаженні та ще в деяких інших пристосуваннях. Так ось, якщо розбіжність буде більшою, ніж допустима, це може вказувати на різні потенційні проблеми. Наприклад, використання неякісних елементів, неякісне зварювання елементів, наприклад, деякі елементи могли бути пропалені наскрізь, використання елементів з різною ємністю, наприклад, якщо вони не нові, або елементів з великою розбіжністю по датам виготовлення. Також неякісні елементи можуть мати високий ступінь саморозряду, або навіть кожен елемент може мати цей ступінь різним. Ще ми плануємо випустити окреме, більш детальне відео про балансування батарей та чому це важливо.
Другий спосіб перевірки подібний до попереднього, але вже перевірка відбувається, коли батарея знаходиться під навантаженням. Тобто ми можемо короткочасно навантажити батарею підвищеним струмом і в цей же час вимірювати розбіжність напруги між комірками. В ідеалі її навантажувати хоча б номінальним струмом, вказаним в характеристиках батареї. У якості навантаження можна використати або сам дрон, для прикладу під'єднаний до батареї через подовжувач, або ж використати спеціалізоване навантаження, приклад виготовлення якого є у нас на каналі. Як і у випадку заміру у стані спокою, в ідеалі розбіжність напруги має бути біля 20 мВ, допустимий максимум 50 мВ. Причому чим більший струм, тим більший шанс виявити проблемне з'єднання чи неякісний елемент. Третій спосіб досить тривалий, але досить показовий. Це повний заряд батареї та повний її розряд з одночасним заміром її ємності, розбіжності напруги між комірками та в ідеалі контролем температури. Бажано розряджати батарею як мінімум тим середнім струмом, яким вона буде розряджатись в реальних умовах. Під середнім струмом мається на увазі наступне. Якщо 50% ємності ми витратимо струмом 20 амперів, а інші 50% струмом 40 амперів, то середній струм розряду складає 30 амперів і так далі. Навіть якщо є можливість розрядити батарею меншими струмами, це теж багато чого може сказати про її якість. Щоб виміряти ємність батареї, ми можемо скористатись кількома способами. Використати ось такий недорогий спеціалізований та зручний пристрій Atorch. Його основний мінус – це відносно невеликі струми розряду. Якщо у якості навантаження використовувати дрон чи будь-який інший наявний споживач, можна підключитись через ось такий спеціалізований мультиметр від цієї ж фірми. Ще є ось такі недорогі ватметри, але їхня точність досить відрізняється від моделі до моделі, тому такі прилади бажано додатково перепровіряти. Якщо у вас взагалі нічого немає в наявності, то ще приблизно можна виміряти ємність батареї по тому, скільки вона ампер-годин візьме в себе під час заряджання після повного розряду. Але від отриманої цифри потрібно відняти 5 чи інколи 10% ємності, адже певна частина витрачається на нагрів та різні хімічні реакції. Такий замір є досить приблизний. Не забувайте, що для точного заміру потрібно розряджати батарею до напруги 2,5 вольт на комірку або 15 вольт у випадку 6S батареї. Також впродовж розряду батареї потрібно слідкувати за розбіжністю напруги на кожній групі елементів, вона знову ж таки не повинна перевищувати 50 мВ, а в ідеалі бути навіть меншою. Допускається короткочасне підвищення розбіжності біля 100 мВ на останніх відсотках ємності, коли вже напруга на комірці нижче 3 вольт. Якщо розбіжність взагалі більше 100 мВ та складає 200 чи 300 мВ, це вже може вказувати на потенційні проблеми. Також така висока розбіжність може бути для батарей, які вже багато раз були у використанні і може навіть накопичуватись в лавинообразній формі.
Таке може спостерігатись для старих батарей, які вже починають виходити з ладу. Температуру батареї також бажано заміряти або тепловізором, або хоча б лазерним пірометром. Контактний спосіб виміру може бути досить неточним, підійде хіба що з використанням термопасти. Для високострумових батарей максимальна нормальна температура може коливатись від 60 до 100 градусів, залежно від моделі елементів, які були використані в батареї. Але зазвичай часте використання батареї при температурах більше 80 градусів може спровокувати пришвидшену втрату її ємності, хоча для типових батарей, зроблених з елементів формату 21700, робочі температури біля 100 градусів не є рідкістю. Ще один швидкий і досить поширений спосіб перевірки майже будь-яких типів батарей – це замір так званого внутрішнього опору. Він також може багато чого розповісти про стан та якість батареї. Заміряти внутрішній опір можна як всієї батареї разом через силовий роз'єм, так і кожної групи елементів по окремості, але для цього вже потрібно буде розбирати батарею. Зробити такі заміри можна, використавши спеціальний прилад. Я рекомендую використати класичний прилад під назвою YR1035, але раджу купувати саме оригінал, бо підробка не так точно вимірює напругу, а з оригіналом у вас відразу буде прецизійний вольтметр. Точність оригіналу підтверджена мною в порівнянні з мультиметрами ціною в $700. Маю як оригінал, так і підробку. На підробці зазвичай відсутнє лого внизу справа. Посилання на оригінальний магазин буде в описі до відео. Ще деякі зарядні пристрої також мають функцію виміру внутрішнього опору батареї, але цифри, що вони показують, є досить неточні та інколи можуть показувати аномальні показники. Я б їх не рекомендував використовувати. Для виміру внутрішнього опору всієї батареї, включно з роз'ємами, проводами та з'єднаннями комірок, можемо приєднати роз'єм ТАТО для більшої зручності. Але будьте обережні, щоб не закоротити випадково контакти між собою. До речі, насправді правильніше, мабуть, казати, що ми замірюємо саме імпеданс, адже дані пристрої роблять замір опору на частоті в тисячі Гц. Ще можна вимірювати так званий DC-опір, він зазвичай показує більші цифри, але такі пристрої не дуже розповсюджені. На екрані ви можете бачити приклади імпедансу для типових батарей, зроблених з розповсюджених елементів. Також на екрані універсальна формула для приблизного підрахунку імпедансу батареї. В залежності від віку елементу, його імпеданс може змінюватись. Чим старіший, тим він може бути більший. Також імпеданс може збільшуватись по мірі експлуатації батареї, а також від її перегріву. Якщо батарея зроблена з невисокопотужних елементів, які не рекомендуються для використання у якості батарей для дронів, то опір такої батареї буде значно більший. Звичайні невисокопотужні акумуляторні елементи зазвичай мають імпеданс біля 14 мОм та вище, відповідно типова збірка 6 S2P на таких елементах матиме сумарний імпеданс більше 40 мОм. Використання таких елементів може приводити до перегріву батареї та швидкого зростання її опору та зменшення її ємності. Імпеданс збірки може відрізнятись трохи в різну сторону в залежності від довжини та товщини силових проводів та матеріалу і якості зварки елементів. Чим менший опір в батареї, тим менше вона грітиметься та матиме менше просідання напруги.
Також чим менший опір батареї, тим більше є сенс використання товстіших силових проводів та зменшення опору з'єднань елементів, наприклад, використовуючи мідні з'єднання для цих цілей. Адже по мірі зменшення опору самих елементів, частка опору всіх інших конструктивних частин збільшується і, відповідно, їх вплив на загальний опір батареї. Також можна розібрати батарею та виміряти імпеданс кожної запаралеленої групи елементів по окремості, щоб зрозуміти, чи немає великої розбіжності між групами, аналогічно як ми робили це з напругою. На жаль, виміряти цей показник через балансувальний провід не вийде, адже це буде вносити дуже велику похибку. Також не зайве заміряти опір батареї після її посиленого тестування, адже неякісні елементи, особливо після інтенсивного нагріву, можуть значно збільшити свій опір. Ну і один з найкращих способів оцінки якості батареї – це просто зняти зовнішню термозбіжку, обережно розрізавши її, та оцінити якість збірки зсередини. Потім можна легко самостійно затягнути її в термозбіжку навіть за допомогою звичайного побутового фену. Її можна або ж самостійно купити, або навіть попросити трохи у продавця батарей. Після того, як термозбіжка видалена, ми першим ділом перевіряємо, чи батарея зроблена з елементів, які обіцяв виробник. Зазвичай це мають бути високопотужні елементи. Приклад одних з найпопулярніших моделей елементів для цих цілей ви можете бачити зараз на екрані. Також можна оглянути плюсові та мінусові контактні площадки елементів на наявність слідів очистки шліфмашинкою від попереднього зварювання, що може вказувати, що дані елементи можуть бути не новими. Відразу потрібно оцінити якість паяння, припою повинно бути вдосталь, а провід триматись міцно, можна навіть рукою перевірити його на міцність. Якщо в батареї кілька шарів стрічки, то першим повинен бути приварений той, який з'єднує послідовно групи елементів, оскільки по ньому йдуть основні струми. По поперечних з'єднаннях йдуть тільки струми балансування між паралельними елементами, які є мінімальними. Якщо ви бачите картину подібну як на екрані, то скоріш за все це може вказувати, що виробник не дуже розуміє те, що він робить. Точок приварювання для високопотужних батарей повинно бути мінімум 6 на одне місце, а в ідеалі 8, оскільки додаткові точки додають міцності конструкції та зменшують шанс виходу з ладу батареї у випадку непроварювання чи відриву якоїсь пари точок. Гарна якісна точка повинна бути акуратною та чистою та без темних ореолів, які можуть вказувати на перепалювання точки при використанні малопотужних зварювальних апаратів. Також точка не повинна мати кратери, оскільки це може вказувати на брак зварювання та може привести до наскрізного пробою елементу. Дуже важливо перевірити зварку на міцність, підігнувши за кут та потягнувши плоскогубцями. В ідеалі одна точка повинна витримувати до 5 кг навантаження. Для цього може стати в пригоді пристосування, про яке є відео на нашому каналі. Також важливо розуміти, що є основні два види зварювання батарей – це так звана схема квадратами та схема смугами, приклади бачите на екрані. В залежності від типу збірки, вимоги до матеріалу та поперечного перерізу з'єднань елементів будуть різні.
Якщо це збірка по схемі смуги, то ці вимоги жорсткіші, і на прикладі з батареєю 6S 2P опір з'єднань повинен бути в два рази менший, ніж у випадку батареї по схемі квадрати, або ж в три рази менший у випадку 3P батарей. Тому часто по схемі смугами застосовують мідь, інакше, щоб добитись меншого опору, потрібно робити більше шарів провідника, що збільшує складність збірки та шансу браку у вигляді непроварювання якогось з шарів та ускладнює контроль якості. Також необхідно розуміти, що є три основні матеріали, з яких виготовляються типові стрічки для з'єднань елементів. Самий дешевий – це сталева стрічка, поверхня якої покрита тонким шаром нікелю. Має найгіршу провідність серед цих трьох варіантів, а також може піддаватись корозії. Зварюється просто та не потребує дорогого обладнання для цього. Стрічка з чистого нікелю дорожча, має на 1/3 кращу провідність, ніж сталева, також не піддається корозії, зварюється важче, ніж стальна. Мідна стрічка має в 4 рази кращу провідність від нікельованої стрічки та потребує більш потужного зварювального обладнання. Також є два види зварювання мідної стрічки. Перший – це сендвіч, коли зверху мідної стрічки кладеться тонший шар сталевої чи нікелевої стрічки, що полегшує процес зварювання. Другий – це просто зварка чистою міддю з можливим додатковим використанням флюсу у виді пасти для полегшення процесу зварювання. Чим менший опір з'єднань елементів, тим менше ці з'єднання нагріваються та відповідно менше нагрівається вся батарея. Також недостатній поперечний переріз цих з'єднань може приводити до локального перегріву батареї та виходу її з ладу. До речі, розрізнити стрічку з чистого нікелю та з нікельованої сталі можна двома основними способами. Подряпати та лишити шматок у воді з сіллю на певний час, нікельована сталь буде ржавіти. Або ж спробувати на іскру. Стрічка з чистого нікелю не буде іскрити, якщо її пробувати шліфувати дремелем чи чимось подібним. Обидва види стрічки магнітяться. На екрані ви бачите таблицю з мінімальними рекомендованими товщинами стрічки для типових батарей, розрахованих на струми до 60 А. В ідеалі потрібно запобігати використанню більше ніж одного шару стрічки, адже це збільшує шанс браку, оскільки майже неможливо оцінити якість зварки та кількість точок зварки під верхнім шаром стрічки. Також елементи повинні бути додатково ізольовані один від одного, адже стандартної ізоляції може бути недостатньо, і якщо вона перетреться, наприклад, від постійної вібрації, або туди потрапить якийсь шматочок якогось абразиву, особливо металевого, то може відбутись коротке замикання та пожежа. Вона може бути виконана з різних матеріалів, наприклад, з зеленого ізоляційного картону чи інших матеріалів, або, як у нашому випадку, між елементами залишений зазор в 1 мм, який потім заповнений герметиком. Також роль такої ізоляції може виконувати холдер, якщо батарея зібрана на його основі.
На плюсові контакти повинні бути встановлені додаткові ізоляційні кільця, це як мінімум правило хорошого тону в цій індустрії. Я намагався зробити це відео максимально інформативним, але якщо забув про щось вказати або ж були допущені якісь неточності, то додам це прикріпленим коментарем до відео. Натисніть лайк, якщо це відео було вам корисне, та поширте тим, кому воно теж може бути корисним. До речі, кому цікаво, підготовка тексту та монтаж такого відносно простого відео зайняло сумарно 18 годин інтенсивної роботи, тому маю надію, що комусь воно стане в нагоді.